Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя, і я пропоную вам рубрику "Пусті баночки". Те, що я використала, те, що я спробувала, те, що мені підійшло, сподобалось, не сподобалося. І поїхали. Так, перше в мене це закінчилося рідке мило. Це з каталогу української компанії Лівеста, виробник Турція, 500 мл, рідке мило, папая. Там є 4 аромати, 4 види. Дуже відмінно, мені подобається, з дозатором, дуже зручно. Яскрава така пляшечка була дуже довгий час в мене в ванній кімнаті на умивальнику. Мені подобається, буду замовляти ще. Є в наявності, може, комусь потрібно, без проблем продам, перешлю, тому що дуже якісне, рекомендую від душі. Замовляла і буду замовляти і користуватись. Подобається. Так, закінчився в мене ось такий великий, це я залишила трішки, щоб показувати моїм замовникам, моїм клієнтам, хто приходить до мене додому, показувати, який це гель загустий по густині, по аромату, по консистенції з паприкою і перцем чилі, 500 мл, Доктор Туна, 229 гривень по каталогу. Це турецька компанія Фармасі. Тут не тільки перець чилі і паприка, тут ще багато є трав корисних, якісних, GMP сертифікована, високої якості. При радикуліті, десь розтягнули, десь щось болить, при застуді можна грудну клітину, можна навіть, якщо комфортно, подихати. Ух, носика пробиває, але щоб тільки був комфорт. І дуже гарно гріє поперек, коли радикуліти, десь щось спинка, ноги, коліна, все це можна ним. І дуже гарно стає стан шкіри, антицелюлітний масаж. Коли масажуєте, в мене де були тако, ну, бочки, скажімо, по-народному, да, там де якісь виступи на тілі, і такі були, як колючки, наче. Зараз цього всього нема, гладенька шкіра, дуже ніжна, рекомендую від душі, купувала і буду купувати, дуже мені подобається. Так. Далі я, бачите, як п'ю якісь ліки, я пишу, з якої дати. Бачите, аж коли <laughs> ще пила, а тут всього-навсього 30 капсул, а тільки сьогодні, 3 квітня, роблю пусті баночки. Все якось не вистачало часу на це все. Так, це польський виробник, дівчата, це зелена кава. Це із каталогу української компанії Лівеста. Три отаких по 10 штучок таких ось пастилки. Да? Відмінна якість, тому що мені дуже сподобалося. В мене вага зменшилася. Почувала в себе я після того, як я їла, відмінно, дуже гарно натравлення. І дійсно, тут сантиметр, дійсно, боки були і все, я зменшилася. На жаль, її нема. Я раніше не знала, наскільки вона дієва, я за неї читала. Тільки появиться, з'явиться, я собі запасники прям возьму, щоб курс добрий пройти.
Схуднути, але дійсно потрібно робити зарядку, гімнастику, потрібно вести здоровий спосіб життя, споживати більш, щоб така була більш вже салатики, таке, і, звісно, дуже відмінно. Рекомендую, тільки з'явиться, я буду купувати. Мені дуже подобається Польща. Так. White Correct, Доктор Туна, це ще в ранішньому дизайні, крем навколо очей. Я його неодноразово купувала, дуже гарно прибрала мені пігментацію, ось тут у мене була, і тут у мене ще трішки є. Я наношу, і навіть тут десь в мене теж була плямочка, я теж її як наносила сюди навколо очей, і теж аж сюди наносила, щоб освітлити. Відмінної якості, працює відмінно цей крем, 139 гривень в такому дизайні турецької компанії Farmasi. Купувала, буду купувати і надалі, щоб тільки головне було в наявності, тому що це дуже відмінна лінійка, взагалі вся лінійка. Тому що в мене ось такий закінчився тонік для шкіри обличчя, теж відбілюючий, і бажано, звісно, в комплексі вмиватися, мило таке ще є, тонік навколо очей, крем для обличчя, тобто все, що було однієї лінійки. 169 гривень, до речі, ось такий тонік, GMP сертифікація, 225 мл. Купувала, буду купувати. Є запасники, собі тримаю, тільки чередую. Так, зараз чудова акція, дівчатка, в квітні місяці. Якщо ви купите три однакові піни, саме головне, щоб були однакові коди. Дві купили, третя йде вам за гривню. Тобто супер, відмінна, відмінна. Це мене, я використала спочатку оцю, потім ось цю мені сподобалася. І думаю, та якась вона, боже, це піна, гель піна, до речі, 500 мл, Фармасі Турція. Відмінного запаху, дівчата, відмінного. Це настільки запах чудовий, вони всі три чудові. Це яскраві такі фруктові, да, такі ці фрукти, а це, ну не знаю, мені як дорогий парфум. Дитина помиється, як покупається, каже, що так сильно пахне? А це оце ця дуже. Якщо в мене тільки вистачить як, я собі замовлю в квітні місяці саме, саме цю. Мені вона дуже сподобалася. Візьму дві по 189 гривень, а третю за гривну я возьму. Ну, звісно, я зареєстрована, для мене знижка 25%. Купувала, буду купувати, бо це гель-піна. Вистачає надовго, густа, ароматна, зручно собі відкрили, маленький дозатор, так скажемо, своїми словами, да? І відмінно, дуже гарне оформлення, ніжно, без всякого нічого лишнього. Так, далі. Закінчився в мене ось такий шампунь. Це у нас іде шампунь Турція, 400 мл. Іде для прискорення швидшого росту волосся. Волосся менш випадає, мені це подобається. І саме цікаве, що це такий Густий, гарний шампунь, він такий, як мед кольором, і дуже приємна консистенція, дуже приємний аромат, і дійсно волосся легко розчісується, і волосся відростає, я так вірю, що швидко. А як там, потрібно ж, мабуть, не одну пляшку використати, щоб замітити там чи заміряти, як швидше волосся. Взагалі у нас волосся от по природі росте, да, в місяць сантиметр, може півтора бути, а хто щасливий, то хто хоче велике довге волосся, то 2 сантиметри, це рідкість велика. Але все рівно наше волосся по природі має свій рівень росту. В кого доля, в того буде рости до підлоги. В кого не доля, може рости тільки по вушка. Це таке, це природа, генетика наша. Відмінний шампунь є в запасниках, буду користуватись, мені дуже підходить, мені подобається. 159 гривень, може бути 179 гривень, а я купувала іще, коли була ціна 129 гривень. Зручно теж відкривати, все, зручно брати, тут нема слизького, тобто в ванній кімнаті нікуди не впаде, нікуди нічого не дінеться. Мені подобається. Далі я пропила повністю курс. Це було ще в першому місяці цього року, тому це давно вже було. Я пропила 2 місяці ось такі відмінні вітаміни. Це і для здоров'я кісток, волосся, зубів, нігтів. Це повністю йде вітамін D3 2000 Max. Це теж Польща, виробник Польща. Я, бачите, як 2 місяці користувалася взад-перед, то, звісно, упаковочка вже пошарпалася. 199 гривень, зауважте, 199 гривень на 2 місяці. Дуже відмінної якості ці такі вітаміни. Я пила їх 2 місяці, у мене закінчились вони буквально 4 дні назад. І що мені подобається, що дякуючи цим вітамінам, я зазвичай забуваю пити лоспірін. От вже мені, дасть Бог, літом буде 53 роки, і я забуваю пити лоспірин. Але дякуючи оцим всім препаратам, я коробочку, і я випиваю кожен день разом із ними вітамін. Закінчилося, я 3 дня не пила лоспірин. От ось так, бачите, вони мене дисциплінірують, отакі речі. Рекомендую. 199 гривень виходить на 2 місяці, на 60 днів. Тобто 100 гривень на місяць. Це десь 3 гривни коштує одна капсула. Дійсно, волосся менше почало висипатися, дійсно. І я вважаю, що і інше по моєму організмі оздоровилося. Місяць прочекаю і зроблю собі знову курс, тому що все на українській мові, все без проблем. Якщо бажаєте знати ще більше про це, то набираєте на сайті і, будь ласка, без проблем все видає всю повністю інформацію. Ось так. Ось така чудова від турецької компанії Farmasi. Це кава. Мені кава дуже подобається. Я каву люблю, вона веган, Nutri Plus.
Від компанії NutriPlus Турція. Перепрошую, бо опять мене знову заблокують відео моє. Перепрошую, це NutriPlus Турція. І хоча написано, бачите, не буду навіть вслух казати, бо заблокують, вже раз таке в мене було. Відмінної якості кава, буду купувати і надалі. Вона мені дуже подобається, вона мені підходить. У мене дуже гарно з тиском. Я от сьогодні випила, в мене закінчилося, я випила іншу каву, і в мене тиск дуже сильно високо підскочив, і був дискомфорт, дуже був дискомфорт. А від цієї кави чудово, мені подобається. Дасть Бог кошти, буду купувати, і буде гарне інвестування в моє здоров'я. Ось так. Відмінно, рекомендую від душі. Так, закінчилась в мене три в одному туш. Це Alix Avien в каталозі Лівеста. Це вже тут залишки, тут вже немає. Я нею ще, ого, не один місяць я нею користувалася, більше 3 місяців я нею користувалася. Мені подобається її м'яка щіточка пухнаста, як вона профарбовує, як вона все це робить. Вона дуже гарно тримається, не осипається. 299 гривень по каталогу. Я її брала по акції, тоді ще було, і дуже задоволена. Взяла собі знову повторку. Я зареєстрована, для мене знижка 30%, я стараюся її зробити. Тому, звісно, мені вигодно таке вкладення, така інвестиція. І саме цікаве, що вона відмінної якості, мені дуже подобається. На жаль, тому, кому там не підходило, в кого була інша, випуск інший, комусь, може, не повезло, але я кажу, я гарантую, що в мене туші ці відмінної якості. І я замовила знову, і знову я отримала туш відмінної якості. Ну, от, слава Богу, так, ось так. Закінчився мій дезодорант, ось такий ММММ. Це таке прям Lady Secret. Мені подобається. Яскравий, солоденький, такий цікавий, він непростий аромат, він дуже такий загадковий, мені подобається, такий яскравий. Бачите, зірки, зірки, зірки. І буду користуватися, я вже собі взяла інший, взяла ось такої, ось такий, користуюсь зараз ось таким. Це від турецької компанії, Турція, але це в каталозі Лівеста. Ось таке було моє відео про пусті баночки. Мені все подобається. Буду повторювати і буду впевнена, що в мене є користь, здоров'я і задоволення від того, що я користуюся. Будьте здорові, до побачення, всього найкращого. З вами була Наталя. До нової швидкої зустрічі!